Тут повинні бути олені. Тут такий рів, але їх чомусь немає. Може, вони переїхали. Тут ігри, відпочивають на газонах. Все чистенько. І собачки гуляють. Дуже французи люблять собак. Я також люблю собачок. В резинку пригають. Я дуже любила в дитинстві плигати в резинку. Ось, ну, видно, що тут для оленів, для якогось, для якихось. Мирне небо. Мирне небо, бачите, ракети не літають. О, собачка гавкає, охороняє. Гуляють, прогулюються. Старі інвалідів тут повно я бачила на візочках. Вони вдома тут не сидять, вони можуть вийти. Тут повинні бути були олені чи косулі. Ось такі олені, лосі. Схоже на лосів. Ось так. Люди відпочивають. Хлопчик грається в каштан. Ага. Наче з мусульманської країни. Ну, тут мусульманів повно. Ось такий рів, щоб до тварин ніхто не міг долучитися. Ось так.